Дітей наповнені любов'ю. Для них щаслива кожна світла мить. Та мить, коли поєднується воля і Україна розквіта для них.
Ми всі нового часу діти, ми різні всі і всі рідня, та нам єдине сонце світить, єднає нас одна земля. Єднає нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє, молоде життя. Тривоги всі і всі печалі ми подолаєм, знаю я, нам усміхнуться сині далі, бо є у нас одна земля. Бо є у нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє, молоде життя.
Сколько раз снимали.
моя. Ми твої діти, ми різні всі і всі рідня. Нам сонце світить, єднає нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. О, молода країна, о, наша Україна, і нема в минуле більше вороття. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Україна моя.
Любі діти, шановні дорослі, урочистості з нагоди відкриття першої табірної зміни та оздоровчого сезону літо 2017 розпочато!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні зранку я переглядав світлини минулого літа і згадав про відпочинок у таборі. Як же я зрадів, дізнавшись, що і цього літа я знову приїду сюди. Цьому ж зраділи і ви?
Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама хай будуть веселі. Синяком на небі, нехай посміхнеться, з веселої пісні новий день почнеться. Я поки дитина дорослою стану, збудую країну чудовою саму. Я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього так треба. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Хай місяць на небі свої таємниці сховає в піснях нічної чарівниці. Хай кожна дитина в країні казковій від серця до серця складе шлях зірковий. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, Хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя. Діти, квіти, діти, квіти, буде сонечку радіти, ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Діти, квіти, діти, квіти, ми перлинки в морі світла, ми живем в країні щастя, хай лишають нас ненастя.
Табір – це місце, де щаслива кожна дитина. Хай збуваються наші мрії і розквітає Україна.
Нам літо барви шле яскраві і виграва у розмаїтті кольорів. А ви знайдіть той колір, що для вас прекрасний, і з ним чарівний відпочинок ви створіть. А ми для вас відкриємо всю гаму, усю палітру літа і тепла, щоб відпочили в таборі на славу і щоб сказали відпочинку ми...
Червоний колір – це колір любові до матері, України, волі.
Оранжевий колір – це колір натхнення, творчого поступу, креативного зерня.
Жовтий колір – це колір добра, всіх надихає на добрі діла.
Зелений колір – колір життя, світ збережемо для майбуття.
Блакитний колір – колір надії, віра в людей душу зігріє.
Синій колір – це колір мрії про нові здобутки та рекорди новії.
Колір казковий, колір бузовий, світ поведе вас чарівний казковий.
Нехай відпочинок наш і літо яскравим буде барвами.
Попереду ціла зміна нас чекає неодмінно. Фотоспалах, селфі, кадр, фотостудій в нас парад. Тож не будемо чекати, фотостудії будемо відкривати. Один, два, три, чотири, п'ять. Кращих селфі починаємо парад.
Гарний день, радіємо ми. Руки піднімаємо догори. Гей, зупинись, телефон дістань і посміхнись. Ми разом фото зробимо з тобою. Космос, космос, це завжди море спогадів і доброти. Космос, космос, це завжди краще місце на всій землі. Космос, космос, це я і ти, б'ється серце, радіє ми. Космос, космос, це я і ти. Ти уважно придивись до всіх, лайкни фото і посміхнись. Космос, космос, це завжди море спогадів і доброти. Космос, космос, це завжди краще місце на всій землі. Космос, космос, це я і ти, серце б'ється, радіє ми. Космос, космос, це я і ти. Фото ти зробив? Космос, космос, це завжди море спогадів і доброти. Космос, космос, це завжди краще місце на всій землі. Космос, космос, це я і ти, серце б'ється, радіє. Космос, космос, це я і ти. Фото ти зробив.
Знає дорослий, знає дитина. Космос! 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 Космос сьогодні єднає всіх. Оплески всім вам за такий чудовий початок нашої феєричної першої табірної зміни. Ну а ми продовжуємо. Приємно нам в цій глядацькій залі бачити не тільки приємні посмішки дітей і їхні щасливі очі, а приємно бачити ще й добрих друзів, які завітали сьогодні до нашого табору. Тож давайте, діти, від щирого серця бурхливими оплесками привітаємо тих, хто, не дивлячись на свою зайнятість, все ж таки знайшов час для вас і завітав для нас. Оплески, бо сьогодні в нас в гостях міський голова Охтирки Ігор Юрійович Алєксєєв, а також керуючий справами виконавчого комітету Охтирської міської ради Руденко Володимир Миколайович. Оплески йому! Ну а зараз я залюбки запрошую на цю сцену директора нашого табору Світлану Едуардівну Ніконенко. Зустрічаємо! І з вітальними словами запрошуємо голову первинної профспілкової організації НГВУ «Охтирка Нафтогаз» Біленка Ігоря Івановича. Зустрічаємо!
Шановні батьки, діти, гості нашого табору, мені дуже приємно, що ви, діти, обрали відпочинок саме в нашому таборі. Адже космос – це не просто гарний відпочинок з друзями, а це місце, де можна розширити свої знання, свій кругозір. А кожна наша зміна – це просто продуманий спалах життя, де маса творчих, інтелектуальних і спортивних змагань. Це чудові сюрпризи. Тож я вам бажаю здоров'я, сонячних днів, мирного неба і гарного, чудового відпочинку в нашому таборі «Космос».
Доброго вечора, любі діти, шановні дорослі.
Як швидко летить час. Немов би вчора ми закривали при дощі, при зливі цілий день. Присутній був Ігор Юрійович, присутній був Володимир Миколайович. І сиділи ми в кабінеті директора і сумували, що ми не могли 2016 рік закрити третю зміну і закрити оздоровчий сезон 2016 року, бо цілий день йшов дощ. Але ми зробили висновки, і сьогодні ми всіх раді бачити в оновленому нашому кінотеатрі з таким чудовим дахом. Це все для вас. Тому ваша творчість, ваша зразкова поведінка, ваша чемність, ваша вдячність надихає мене особисто, весь колектив табору покращувати вам умови перебування, відпочинку і росту фізичного, інтелектуального і морального. В добрий путь, відкритий сезон 2017. Ура!
Дякуємо вам за щирі і теплі слова. Ну а ми продовжуємо, сподіваюся.